Після народження ми стикнулися з такою проблемою, як молочні скоринки. Порекомендуйте нашим мамам, як від них позбавитися так, щоб не зашкодити ніжній шкірі малюка.
Себорейні кірочки немовлят – явище досить поширене. При правильному догляді вони досить швидко зникають. Головне не намагатися їх щесати або здерти насильно. Іноді скоринки приклеюються досить щільно, і, докладаючи зусиль, можна пошкодити ніжну шкіру. Краще робити все поступово. У HiPP є відмінна натуральна дитяча олійка, яка підходить чудово і для цих цілей. Достатньо нанести невелику кількість засобу на скоринки за годину-півтори до купання. Під час купання обережно помийте голову малюка дитячим шампунем, а після купання, коли скоринки стануть м'якими, обережно вичешіть їх за допомогою м'якого гребінця.
Але головне призначення олійки HiPP Baby Sounds не в цьому. Це чудовий засіб для масажу, для очищення та зволоження шкіри.
Абсолютно вірно. Дитяча олійка від HiPP – це сто відсотків натуральних олій та вітамін Е, без силіконів, парабенів та парафінових олій. А мигдалева олія, яка міститься у складі дитячої олійки HiPP, має високий вміст омега дев'ять жирних кислот, які подібні до жирних кислот ліпідного шару шкіри. Він відповідає за збереження вологи. Олійка легко поглинається, зволожує шкіру, дозволяє їй дихати і не створює плівку.
А в чому саме користь домашнього масажу для малюка? І як правильно його робити мамі?
Делікатний масаж, зроблений мамою, не тільки приємний для малюка, а й позитивно впливає на його розвиток. М'які погладжування активізують увагу, підвищують опірні сили організму та емоційний зв'язок між мамою та малюком. Масажні рухи будуть більш ніжними, якщо використовувати олійку. Візьміть потрібну кількість олійки в долоні, щоб вона набула температури тіла, і після цього можна починати масаж.
Лайфхак від б'юті мами. Дитяча олійка HiPP підходить не тільки для малюка, а й для всієї родини. Я протестувала його на собі і тепер не в змозі відмовитись. Шкіра після нього просто оксамитова. Можна наносити одразу після душу на вологу шкіру, а можна прямо додати у ванну. Ефект приголомшливий, я дуже раджу спробувати.
Обов'язково спробую.